Батярчик тут валяється, кайфує на своїх лежанках. Та? Пум. Майже посеред хати батярчик у нас. <laughs> Та, батяр. Мр. Все, встав. Завівся трактор. Що, підеш чи ні? Ні, лише встав. Падай, падай. Лежи, тебе ніхто не рухає. Все, лягай, лягай. Ну тут во лягай. Маєш лежанку. Якщо що, він там поспав спочатку під ліжком. Його дістав, і він далі тут спав. Потіскали його. А он зараз камеру дістали, той на тіскання встав і мурчить. Все, вам набридло. Можна сховати ваше ложе. Сховаємо. Тин-тин. Раз і ложе вже сховане. Правда? Ой, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки.